Всім привіт! Сьогодні ми хочемо трошки прополоти нашу малину. Ми сьогодні біля хати. Це в нас тогорічна ще малина. Тут є рядочки, які ми засаджували ще. Вона, звісно, меншого розміру. Менші кущі, там більші. Самі рядки вже просапали, а зараз міжряддя тільки трактором. Культиватором, і ось так вийде. Ось такі у нас малина. Трошки завузьке міжряддя, погано заїжджати задом, бо вперед не може їхати, бо там нема де розвернутися, тому потрібно задом їхати. І от коли перший рік посадили її, то завузько, є такі рядки, що вузько і не може добре проїхати. Але так, в загальному непогано. Ось так виходить. Яка красота. Давно вже я не викидав відео на YouTube. На навчанні там картоплю садили, не знімав, сіяли, не знімав, не мав змоги, не було кому знімати, тому зараз вже я вдома, вже можу зняти трошки щось для вас.
Ну, виходить супер взагалі. Поки що не зроблено. Ось так виглядає. Ну, а вже коли проходить трактором, тоді вже ось така картина. Ну, ми вже закінчуємо свою роботу. Вийшло у нас в загальному плані ось так. Як на мене, це досить непогано. Воно так собі гарно підгортає під її. Ось тут розрихлює. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Все, на цьому буду завершувати. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім до нових відео. Слава Україні!